Доброго ранку, це програма «Квадратний метр». І з вами я і ведучий Антон Середа. І наші сьогоднішні герої починають своє подружнє життя з ремонту у програмі «Квадратний метр». Доброго ранку!
Здрастуйте.
Програма «Квадратний метр», Антон Середа. Вітаю вас!
Дуже приємно, Євген. Це моя дружина Христина.
Ну що ж, я бачу, що відбулось те, про що ви писали нам. Ми вирішили зробити вам сюрприз і подарунок на день весілля вам.
Нічого собі.
Ми чекали.
І так, кімната у вас є, тобто ви будете починати своє сімейне життя з того моменту, коли будують будинок. Справжні чоловіки, нашими руками.
Так.
<laughs> Ну, діти і дерево, це вже буде за вами. Отже, кімната. Давайте по порядку, що там є, що там маємо зробити.
Хочемо зробити її світлою, зробити з неї і робочу зону, і спальню, і вітальню.
І світлі тони обов'язково. Світлі тони, оскільки у нас доволі темно.
Бажано, щоб вона була і практична, і красива, тому що вона в нас одна. Хочемо, щоб усі гості почувалися тут добре.
Ага, тобто я так розумію, що після ремонту ми всіх гостей, які у вас зібрали сьогодні на весілля, запросимо на новосілля.
Із задоволенням чекаємо на вас.
Тепер основний момент. Давайте ключі. Для того, щоб тим часом, доки ви будете відпочивати, ми робили ремонт.
Будь ласка.
Дякуємо.
Вельми вдячні.
Дуже вдячні за такий щедрий подарунок. Ми його дуже чекали. Дуже дякуємо.
Ну що ж, я думаю, що будуть більш веселі емоції, коли ви побачите нашу переробку. Ну а вам вдало відпочити і вдало сьогодні відсвяткувати. Ми будемо робити ремонт.
Дякуємо.
Дякуємо. Квадратний метр.
Поздоровляємо.
Дякуємо. Вітаємо! Ура! Гірко! Гірко!
Над сьогоднішнім святковим подарунком буде працювати спеціаліст, вже відомий вам за попередніми проектами Надія Варвус. Вона знає, як створити справжнє райське гніздечко для наших молодят. Її ідеї завжди оригінальні та несподівані, а рішення продумані і доцільні. Тож побажаємо Надії успіху, адже створювати райські умови у нашому суворому інтер'єрному кліматі доволі важко.
Як бачите, я повністю готовий до перетворення, вже навіть спецовочку вдягнув. Нам залишається одне єдине – дізнатися, що підготувала нам Надія Варвус. Надя.
Наша кімната поєднуватиме багато функціональних зон, зокрема, зона кабінету, оскільки господар багато працює, йому потрібен міні-офіс. Друга зона – зона відпочинку. Тут стоятиме диван навпроти телевізора, а над диваном прекрасний триптих, який ми створимо власноруч.
Ну що ж, я бачу, що у нас попереду багато чого цікавого. Дивіться, як сьогодні в програмі «Квадратний метр» ми створимо справжній рай не в наметі, а в квартирі. Весілля – це завжди велике та веселе свято, народження нової сім'ї, поєднання людей, які хочуть бути разом усе життя. Але коли ейфорія медового місяця минає, молодята починають опікуватися і більш побутовими питаннями. Наприклад, питанням свого життєвого простору. Навіщо ж їм зайві проблеми? Адже квадратний метр завжди радий прийти на допомогу. Ми впевнені, що з милим і в наметі рай, коли цей намет стоїть у раю. Тож, поки наші молодята відпочивають, ми втілюємо у життя їх ремонтну мрію і, звичайно, фантазії нашої дизайнерки. Починати нове життя найкраще із чистого аркуша, тобто викидати всі старі непотрібні речі і, звичайно, повністю переробляти дизайн нової оселі. Адже окремому минулому не місце у щасливому спільному подружньому житті. Тож саме зараз майстри квадратного метра із задоволенням беруться до однієї з найулюбленіших частин ремонту – демонтажу. Все, чого немає у новому проєкті, необхідно негайно прибрати. І тоді вже з явним полегшенням братися до побудови райського гніздечка для молодят. У сімейному житті найважливіший гвинтик – це любов. А от у нашому ремонтному перетворенні надважливий кожен гвинт і саморіз. Тим паче, коли справа йде про встановлення профілів для майбутніх конструкцій з гіпсокартону. Як бачимо, за дизайнерським задумом профілів у кімнаті нам знадобиться чимало, адже елегантні дизайнерські конструкції з'являться і на стелі, і на стіні. Який вони матимуть вигляд? Уважно дивіться програму і за мить отримаєте відповідь на це питання.
Щасливий шлюб — це шлюб, в якому чоловік розуміє кожне слово, якого не сказала дружина. І щаслива та ремонтна бригада, яка без слів може вгадати побажання нашого дизайнера. Як бачимо, «Квадратному метру» із робітниками пощастило, адже вони без жодних вагань і без зайвих слів взялися за монтаж гіпсокартонних листів на вже встановлені профілі. За дизайнерським задумом на стелі у нас повинна з'явитися імітація екзотичної квітки. А от на стіні місце під майбутні картини, шедеври від нашої дизайнерки. Як бачимо, все йде за планом, тож можемо переходити до наступного етапу робіт. Кажуть, щасливий шлюб — це довга розмова, яка завжди здається дуже короткою. А от у нашому ремонті виявилося, що саме це твердження можна застосовувати до шпаклювання оселі. Адже тільки-но майстри «Квадратного метра» починають входити у смак справи, цей процес закінчується. Хоча, можливо, справа у тому, що у нас працюють справжні професіонали, і шпаклювання такого невеличкого простору для них справа кількох хвилин. Оскільки ми працюємо над гніздечком для молодого подружжя, то повинні перш за все подбати про їх комфортне перебування у квартирі. А комфорт – це перш за все затишок і тепло у вашій оселі. Саме тому балконну зону наша дизайнерка запропонувала утеплити за допомогою простого, але ефективного матеріалу – пінопласту. Плити пінопласту кріпляться до стіни за допомогою спеціальної клеєвої суміші. А ось внизу нашої утеплювальної конструкції ми залишаємо невеличку щілину по всьому периметру балконної зони. Саме на цьому рівні ми будемо влаштовувати невеличкий подіум, який і відділить балконну зону від зони вітальні. Тепер нам необхідно подумати про дерев'яні лаги. Як бачимо, у цій конструкції немає нічого складного. Треба лише дуже точно прорахувати усі розміри, адже за задумом дизайнера до балконної зони будуть вести невеличкі сходинки. Тепер залишається постелити на подіумний каркас ОСБ плити. Все, можемо продовжувати.
Ще одним яскравим акцентом у нашій кімнаті стане декоративне каміння. Оскільки останнім часом при створенні цього покриття використовують суперпластифікатор, воно стало набагато міцніше і, що найголовніше, перестало так сильно забруднюватись. Поверхня для укладання штучного каменя готується так само, як і поверхня для керамічної плитки. А от для закріплення каменя використовуються традиційні клеєві розчини – бустілат, акрил та звичайний клей для плитки. Проте ми вам радимо для штучного каменя використовувати акрилову склеювальну мастику або рідкі цвяхи. Ну що ж, із цим все. Продовжуємо далі. Попередні роботи закінчено, і тепер ми повинні, так би мовити, одягнути нашу кімнату. У цьому нам допоможе спеціально розроблена літня шпалерна колекція для нових стін. Щоб сукня добре трималася на оновленому тлі кімнати наших героїв, ми застосуємо шпалерний клей. Як бачите, технологія одягання доволі проста. Намащуємо лише стіну і потім ніжними рухами пластмасового шпателя розрівнюємо непотрібні складки. Чудовий результат. Продовжуємо. Обізнані чоловіки впевнені, найнадійніший спосіб запам'ятати день народження дружини – забути про нього хоча б одного разу. А от обізнані ремонтні майстри стверджують, якщо хочеш все зробити якнайкраще, все треба продумати заздалегідь. Подивіться, як легко вони натягують невеличкі шматки ПВХ-плівки на заздалегідь закріплених профілях у елегантних конструкціях на стелі. Не забуваємо ми і про настінну композицію. Завдяки ПВХ-плівці у наших майбутніх шедеврів з'являється вишукане темне тло. І, звичайно, на цьому ремонтному етапі не обійтись без палких почуттів, вибачте, відчуттів. Адже теплова гармата нагріває приміщення до надвисокої температури. Ну що ж, цей етап робіт завершений. Поїхали далі.
Ну що ж, триває далі наш ремонт, підготовка сюрпризу для наших молодят. Ну а ми з нашим дизайнером щось зараз маємо зробити.
У нас є сендвіч-панель, на яку наклеїмо бамбукові шпалери.
Тобто, наскільки я розумію, можна сендвіч-панелі заклеювати будь-яким матеріалом.
Так, можна використовувати що завгодно: і оракал, і шпалери, і навіть ковролін.
Так, яким чином ми будемо клеїти наші бамбукові шпалери, які ми неодноразово використовували вже в нашій програмі «Квадратний метр»? Яка технологія буде?
Отже, спочатку клеїмо двосторонній скотч на шпалери, потім наносимо контактний клей на шпалери і стіну. Витримуємо 10 хвилин і приклеюємо.
Тобто скотч нам потрібен для того, щоб приклеїти шпалери, і вони зафіксували.
Так.
Ну що ж, я не бачу нічого складного, починаємо із двостороннього скотчу. Звільняємо простір. За задумом дизайнера на сандвіч-панелі нашої віконної зони з'являться бамбукові шпалери. Під час виробництва таких шпалер використовується зріз верхнього шару бамбука з яскраво вираженою бамбуковою структурою. А оскільки це справжні натуральні бамбукові стебла, то вони стійкі до вицвітання і зберігатимуть свій колір багато років. При цьому такі шпалери не потрібно лакувати. Відчищати їх теж доволі просто. Можна використати пилосос або звичайну вологу ганчірку. Якщо ж ви вирішили клеїти подібні шпалери самотужки, запам'ятайте, водорозчинний або водомісткий клей використовувати не слід. Ідеальний варіант для бамбукових шпалер – рідкі цвяхи. Перш ніж наклеювати шпалери, перевірте, чи немає на поверхні крейдяної штукатурки або фарби, що відшаровується. І останнє, перед самим процесом наклеювання шпалер розгорніть рулон в кімнаті, стіни якої належить обклеїти, адже бамбук повинен кілька днів звикати до оточуючого середовища.
Ну що ж, тепер клей має висохнути, а все зайве приберемо ацетоном.
Ну а тим часом ми з вами перейдемо до фарбування конструкцій гіпсокартоном. Сьогодні у слов'ян колір вбрання нареченої білий, але в давнину такого не було. За старих часів на Русі сукня нареченої була червоною. Таким був колір радості і початку сімейного життя. Ми ж у своєму весільному подарунку підемо далі і розфарбуємо шпалерну сукню та конструкції на стелі нашої квартири у яскраві екзотичні кольори. Сподіваємося, що сімейне життя молодят буде саме таким яскравим, як і кольори у цій кімнаті.
Свого часу чорний квадрат Малевичу приніс всесвітню відомість. А ми ж не будемо займатися плагіатом, не будемо створювати чорні квадрати, ми будемо їх модернізувати. Як?
Я підібрала фотографії тропічних квітів, які за допомогою пастелей нанесемо на чорний картон. Після цього зафіксуємо звичайним лаком для волосся.
Тобто лаком ми будемо фіксувати для того, щоб малюнок у нас не розпався.
Так, щоб не розпався.
Оскільки у нас це головний спеціаліст в цій царині, то і над шедевром вам працювати самостійно. Працюйте. Пастель – це кольорова крейда, спресована у вигляді паличок з розмолотого пігменту. Ці фарби, як і картини, написані ними, отримали свою назву від слова «апастелло», яким іменували прийом малювання одночасно чорним італійським олівцем і червоною сангіною, іноді з використанням інших кольорових олівців, які так полюбляли італійські художники 16 століття і, звичайно, Леонардо да Вінчі. У 18 столітті пастель стає вже самостійною технікою і отримує особливу популярність у Франції, де її використовували такі відомі художники, як Буше, Шарден, а пізніше і Делакруа. Сучасні художники теж все частіше використовують пастель в своїй творчості, оскільки вона приваблює особливою свіжістю, м'якістю фарб і ніжною оксамитовою фактурою. Крім того, пастель, на відміну від рідких фарб, абсолютно не змінює свого кольору.
Ось така картина тепер висітиме на цій стіні.
Ну а ми тим часом будемо робити все для того, щоб кімната мала довершений вигляд. Ще одним дуже важливим аспектом у кімнаті молодят повинна стати містка шафа-купе. Адже господарство у них тепер спільне, речей значно побільшало і їх необхідно десь компактно розмістити. Саме тому наша дизайнерка звернулася по допомогу до раціональних компактизаторів квартирного простору справжніх професіоналів. Завдання поєднання раціонального, комфортного і сучасного вони вирішили практично миттєво. У їх шафі купе легко знайдеться місце для зберігання брюк, піджаків, суконь, сорочок, светрів та інших потрібних нам щодня речей. А ось габаритні і не дуже часто вживані речі можна легко розташувати на верхніх полицях шафи. Спеціально продумані дзеркальні фасади візуально збільшують простір кімнати, а розсувні двері відкриваються легким непомітним рухом руки. Вам навіть немає необхідності їх притримувати. Двері самостійно не закриваються. Споконвіку в один з найважливіших днів в своєму житті дівчата із завмиранням серця надягають особливе вбрання – вінчальну сукню. Кожна сукня індивідуальна, адже кожна наречена хоче бути особливою. До вибору текстилю для нашої кімнати ми теж підходимо із особливою увагою, адже вбрання нашої кімнати теж повинне бути унікальним.
Наш ремонт добігає кінця, і нас залишається декілька недороблених речей. Ну, наприклад, от Надія Варвус сказала, що потрібно щось робити із нашою шторкою. Що саме?
У нас є дверний отвір, на який треба почепити штори нитки. Але в них є маленький недолік. Тканинна основа має дещо інший колір, тому пом'якшимо її за допомогою декоративного шнура, камінців та й по всьому.
Ну, я так думаю, що не секрет, що все це ми приклеїмо за допомогою звичайного старого доброго клеєвого пістолета.
Так, почнімо.
Ну що ж, на вогняний рубіж. Поїхали. Ну що ж, як ми бачимо, перед нами є краса, яку можна назвати страшною силою. І тепер цю силу потрібно розмістити на тому місці, де вона повинна бути. Про це подбає наш спеціаліст і дизайнер Надія. Найскладніше завдання у кімнаті для наших героїв – це, звичайно, вибір правильного спального місця. Нам потрібно було знайти ліжко, яке б гармонійно поєднувалося із стилем нашої кімнати і, звичайно, щоб 100% сподобалося нашим молодятам. Завдяки компетентним менеджерам салону ми швидко знайшли саме те, що було нам потрібно. Розкладне диван-ліжко Капрі з механізмом Міленіум і пружинним товстим матрацом. Завдяки цій технології вдень наші герої зможуть відпочивати на комфортному дивані, а от вночі він швидко перетвориться на королівське ліжко для наших молодят.
У давнину під час шлюбної церемонії молодята отримували в подарунок діжку меду в 5-10 кілограмів, яку належало з'їсти за місяць. Відтоді й пішла назва «Медовий місяць». Саме у цьому приємному стані відпочинку і знаходилися наші сьогоднішні герої, поки ми, не покладаючи рук, працювали над створенням їх райського гніздечка. У нас не було ніякого меду, лише креслення, дизайнерські вказівки, побажання наших героїв і праця, праця, праця. Все як завжди. Кімната молодят була доволі об'ємною, тому нашій дизайнерці було де розгулятися. Вона запропонувала розділити кімнату на зони і, звичайно, збільшити простір оселі за допомогою балкона. Саме там, на подіумі, розмістилася комфортна робоча зона, з якої по невеличких сходах можна легко спуститися у зону вітальні. Навпроти балкона ми розмістили величезну шафу-купе з дзеркальними фасадами, які візуально збільшують простір нашої оселі. Ми сподіваємося, що шафового простору вистачить для обох наших героїв. А от на стелі та стіні ми влаштували справжні гіпсокартонні шедеври, елементи екзотичної квітки на стелі та справжній пастельний триптих у настінній ніші. Окремої уваги заслуговують і кольори у кімнаті. Вони яскраві, живі, нестримні. Ці кольори підвищують настрій, але водночас дають очам відпочити. Потурбувалися ми і про спальне місце для наших героїв. Зручне диван-ліжко, яке легко змінює свої функції у разі потреби. Ми вважаємо, що наш подарунок вдався і що тепер у молодят є своя власна домівка, де вони зможуть із легкістю і радістю починати нове спільне життя. Хоча останнє слово завжди залишається за нашими героями, і ми із нетерпінням чекаємо на їх реакцію. Як бачите, наш ремонт завершено. Наприкінці нашої програми ми отримали саме ту кімнату, яку бачили в проєкті нашого дизайнера. Спеціально для наших героїв ми створили кабінет і функціональну зону відпочинку, де є диван, який модернізується в ліжко. Для наших героїв наш дизайнер Надія Варвус зробила подарунок – триптих, який завжди їм буде нагадувати про чудову подію – ремонт від програми «Квадратний метр». Зараз побачимо, наскільки їх здивує цей результат. Ну що ж, я думаю, що варто заходити. Не відкриваємо очі. Обережно, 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 <laughs> обережно. Я так розумію, що ви відноситесь до тої когорти людей, в яких орієнтація збивається повністю просторова. Так, готові?
Так.
Да. Втамували подих?
Так.
Відчуваєте запах і аромат ремонту?
Так.
І так, Рахуйте до трьох і відкривайте очі.
Так.
От разом. Один.
Два.
Три. Ова.
Боже, яка краса.
Ова.
Клас.
Нічого собі.
Круто. Боже, неймовірно гарно.
Дуже красиво.
Аж подих перехопило.
Ну, дихати потрібно. Я знаю, що ти в минулому кардіохірург.
Кардіолог.
Ти це скрив від нас. <laughs> Приховав цю таємницю. Я знаю, що якщо зараз щось трапиться із серцем твоєї дружини, то це буде виправлено. А це все тепер ваше. Ви можете цим володіти. Вступайте в володіння, все розглядайте, роздивляйтесь, тому що на цьому все. Програма «Квадратний метр» майже закінчена, і ми у вас в гостях тепер, не ваші господарі.
Як красиво.
Будь ласка, шафа купе для вас, для вас стіни, стеля, платно, все для вас.
Клас. Дуже красиво.
Ми вам дуже вдячні. Такий подарунок просто в захваті. Переповнюють почуття. Яка краса. Шухлядки мої. Клас.
Диван ліжко, яке розкладається і перетворюється на ліжко. Можете
Дуже красиве.
З задоволенням. Дуже приємний, м'якенький.
Тут така система цікава, його можна все отак розкрити і вийде ліжко. Я думаю, що зараз ми не будемо.
Можемо спробувати.
Які подушечки.
Я думаю, зайве.
Клас.
Дивіться,
Это вообще.
Це взагалі неймовірно красиво.
Так, неймовірно.
Особисто вам зробила такий весільний подарунок.
Мы ей
Ми їй дуже вдячні. Дуже красивий подарунок.
Дуже вдячні.
Класно.
Дуже класно.
Такий подарунок.
Ви подібне десь бачили чи ні? Як вам стеля взагалі оці конфігурації?
Очень
Дуже оригінально. Ми такого навіть не очікували. І все це уособлює в наш внутрішній стан, внутрішній стан душі. Все дуже приємне. Хочеться залишитися тут назавжди і не йти звідси.
Ми бачили багато красивих дизайнів і на власні очі переконалися, що це неповторно.
Жень, я знаю, що ти працюєш вдома, тільки вдома, і ти хотів вдома мати офіс для того, щоб тут не закидати все речами.
Саме так.
Так.
Телевізор. Будь ласка, я тебе прошу до твого нового офісу.
Ого, оце так. Який великий офіс. Дуже зручно працюватиметься.
Клас.
Так, тут дуже добре і зручно працювати. Особливо
Я думаю, ти підлаштуєш собі місце.
оптимальна висота.
Ну що ж, з кабінету прошу вас до вітальні, одночасно до спальні, <laughs> як вам буде зручніше. А наостанок, коли все зроблено, все побачено, пережиті перші емоції, а що можете сказати за роботу нашим дизайнером?
Вона молодець, просто вразила своєю фантазією. Таке відчуття, ніби вона нас знала. І змогла відчути наше внутрішнє.
Можу поставити оцінку 5 з плюсом. Вона втілила наші мрії.
Я дуже радий, що вам сподобалось. Ще раз із святом, з тим, що ви створили молоду сім'ю. Вам удачі. Всього найкращого, коли у вас з'явиться поповнення, ми для вашого поповнення зробимо ремонт.
Дякуємо. Домовились обов'язково.
Вам удачі, всього найкращого. До побачення!
До побачення.
До побачення.
Нагадаю, це була програма «Квадратний метр», програма, яка розширює ваш життєвий простір.